Так, знову всім привіт. Оце в мене вчора була заміна донів. І в цій сім'ї була миша. Зараз вам покажу результат її перебування в вулику. Поїджена рамка. Там, бачите, теж поїджена рамочка. Ну і не знаю, чим їй вподобала моя заставна. Вона її погризла фольга ізол. Це результат того, що я розслабився, думав, що вже наступила весна і миші не підуть до вуликів. Колеги, будьте уважні, весною теж треба слідкувати, щоб миші не попали до вулика. Всім дякую, щасливо.